Тільки 2% людей дадуть відповідь на ці 7 запитань. Скільки днів у високосному році? Відповідь: 366 днів. Яка країна має найбільшу кількість озер? Відповідь: Канада має найбільшу кількість озер. Як називається наука про рослини? Відповідь: ботаніка. Скільки сердець у восьминога? Відповідь: 3 серця має восьминіг. Якої країни прапор ви бачите на екрані? Так, це прапор Білорусі. А яка столиця цієї країни? Столиця Білорусі – це Мінськ. Якби можна було прожити один рік чужого життя, чиє б вибрали і чому? Напиши свою думку в коментарях. Скільки правильних відповідей в тебе? Пиши в коментарі та не забудь підписатися.